Привіт усім! Часто мене запитують про те, що можна робити, щоб вивчити мову самостійно або покращити рівень своєї мови самостійно. Тому я вирішила записати відео про топ-5 речей, які роблю особисто я, щоб покращити мій рівень іспанської мови. Тому поїхали! І річ номер 1. Я регулярно відвідую заняття з викладачем. Я маю заняття з викладачем в парі один раз в тиждень, і я їх відвідую завжди регулярно, ніколи не відміняю просто так без причини. Якщо комусь з нашої групи не виходить мати заняття, ми його робимо максимальні зусилля, щоб його перенести або відпрацювати в якийсь інший день. Друге, я завжди роблю домашнє завдання. Ну, окрім того, що це як мінімум неввічливо по відношенню до вчителя не робити домашнє завдання, я також розумію для себе, що домашнє завдання – це моя можливість такого ще доткнутися мови, так? Це мій контакт з мовою. І воно все-таки має сенс, воно ж не виходить ні звідки. Я або повторюю слова, або готую щось, якусь презентацію. Тому я завжди роблю домашнє завдання. Третє, я дуже багато слухаю. Я почала слухати підкасти задовго до того, як почала їх розуміти. Я відловлювала просто якісь знайомі слова, але я все одно продовжувала їх слухати, щоб якось моє вухо звикло до цієї мови. І зараз я вже настільки звикла до дикторів, що я розумію вже майже все. У мене є два улюблених подкасти. Один такий навчальний, де вони готують текст, а потім його пояснюють. І другий – це просто новини іспанською мовою або цікаві історії. Мені дуже він подобається. Я кажу, слухаю його вже дуже довго, вони випускають записи щодня. І я прямо дуже класно за рахунок цих підкастів підтягнула свій listening. Четверте, я <laughs> іноді роблю додаткову роботу на навчальних платформах. Є також дві платформи, які мені подобаються, але я в основному працюю з однією. Вона пасує для самостійного навчання, оскільки показує відповіді. І мені подобається, тому що там можна вибрати рівень, можна вибрати тип завдання, який ти хочеш робити, чи це listening, чи це там граматика, чи це словарний запас. Граматику я, до речі, ніколи не беру. Але я заходжу туди і часто виконую там вправи, вчу звідти нові слова і слухаю щось цікаве. І п'яте, я дивлюсь YouTube, і я подивилася уже своїх один серіал іспанською мовою, зараз дивлюсь другий серіал іспанською мовою. Дуже сильно, неймовірно кайфую від цього, тому що я подивилась цілий серіал, і я все зрозуміла. Ну як все? Зрозуміло, що деякі слова я перекладала, часом мусила включати англомовні субтитри, тому що я нічого не розуміла, але загалом контекст серіалу я зрозуміла. Зараз я дивлюсь другий серіал, я вже маю можливість навіть дивитися його, типу, як на фоні. Тобто я там запихаю наушник в ухо і можу там, не знаю, жарити млинці і дивитись серіал. Тому я від цього неймовірно кайфую. Як на мене, дивитись серіал – це дуже класна можливість підкращувати свою мову, тому що ти чуєш реально фрази, які використовують в житті, а не ті, які в книгах. Плюс твій мозок такий: о, це слово справді існує, і він запам'ятовує їх. Тому такі були мої 5 речей, які я роблю постійно, щоб покращувати свій рівень англійської. А що ж робите ви? Напишіть в коментарях.